Так, от він мій самокат, нарешті знайшов. Йшов до нього, блін, кілометри три. Чіпляємо телефони, камери, вдягаємо і їдемо. Ну, супер. <laughs> Хе-хе-хе. Так, все, поїхали. Яка задача? Задача показати вам спершу, що сталося з тим розмивом, який ми бачили минулого разу. І, по-друге, поїхати подивитися, що там з тією вирвою. Пам'ятаєте, на десятій станції Великого фонтану була задача подивитися, що з нею, чи все окей, чи її засипали. От ми під'їхали до місця, де, пам'ятаєте, в минулому відео я показував, як сильно тут порозмивало все. Давайте швиденько подивимось. Так, ну звісно, що ніхто тут поки що не відновлює, не відновлює асфальт. Бачимо, що е, все в такому ж плачевному стані, але, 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 тепер тут позбирали шматки асфальту, які тут плавали. Таке нагромадження було, пам'ятаєте? І тепер тут можна хоча б проїхати на машині. І, і тут ми теж бачимо, що прибрали ту автівку, яка тут стояла. Це по-перше. По-друге, що тут вже почались ремонтні роботи. І ось це саме той е, провулок, по якому стікала ось так вода і виходила на той пляж, на якому ми з вами тоді копали. І тут дуже багато техніки, різної техніки, у тому числі, ну, комунальні, ну, комунальники навіть з інших міст поприїжджали, з Миколаєва, я знаю, купа техніки було от в перші дні після дощу. Перша точка, я повертаюсь на той пляж, де ми копали якраз таки минулого разу. І зараз подивимось, що тут взагалі відбувається. Оп, позаду, бачите, скуби я зачепив. Я в такому рюкзачку. Подивимось, що тут. А тут що, ремонтні роботи йдуть повним ходом, бачите, після того, що тут накоїло, люди вже, вже готуються до наступного сезону. Ось звідси якраз воно все розмивало, розмивало, розмивало. І ось там ми з вами копали. Давайте зараз трошечки подивимось. Тут дуже обережно, багато стирчить. Ми зараз з вами поїдемо на десяту станцію, потім поїдемо в Аркадію, бо в Аркадії подібна ситуація. Теж хочу подивитися, що там сталося, бо кажуть, що розмило приблизно так само. Ну, що вам хочу сказати, тут поки що нічого суттєво не змінилося. Тут як було, все таке вбите. Єдине, що от вони починають розбирати ось ці свої завали, які, ну, порозмивало. Далі колекторка тут іде. Ага, я бачу, що тут почали потрохи розгладжувати це все. Тобто, бачите, ось такі рівчаки тут, як тут. Їх почали потроху засипати, і вон екскаватор тут є. Водичка тут як текла, так і тече, бо вона тут тече спокон віку. І ось тут розбирають. Розбирають, тому що тут повинно бути все зроблено по-людськи, а не так, як воно у підсумку було зроблено людьми. Сідаємо на самокат та їдемо далі. Все, час пішов, слава Богу, самокат не угнали, бо я заїхав у сіру зону, туди не можна було заїжджати, туди, ап, куди я, ну, вам показував той розмив. І він заблокувався, мені довелося зв'язуватись з оператором, щоб його розблокували.
До речі, самокат має певні обмеження. Я не зможу їхати прямо біля-біля моря, я зможу тільки їхати... Опа, тут я присідаю, тому що в мене позаду скуб великий стерчить. Я не зможу їхати ось по, по цій дорозі, яка отам біля моря йде. Я зможу їхати тільки по цій верхній, так звана траса здоров'я. Вона вже, до речі, тут починається у нас в Одесі. Ну що, поїхали на десяту, дорога буде, оп, плюс-мінус швидкою. Ось ця дорога для е, фу, велосипедів-самокатів. Мошки в рота залітають. Слухайте, зранку був дощ навіть, е, все-таки сіре було. І я вже навіть, ну, втратив будь-яку надію на те, що я сьогодні кудись вийду, бо і на, настрою вже як такого не сильно було багато. А тут вийшов і сонце відразу вийшло. Це говорить про те, що ми з вами самі собі робимо настрій. Згадую відразу свій мотоканал Мото Сафарі. До речі, підписуйтесь, друзі. Я там на мотоциклі катаюсь, їжджу і теж знімаю себе ось так з екшн-камер різних. Тому, будь ласка, Мото Сафарі, подивіться, і там прикольно. Довелося змінити самокат, тільки що той розрядився, я взяв новий. І що, друзі, ми з вами вже майже приїхали на десяту станцію, та сама, де утворилася та вирва, яке ми відео назад з вами копали, ну, довкола неї та досліджували її. І давайте зараз подивимось, що з нею сталося. Мені теж буде дуже-дуже цікаво. Але я все ж таки думаю, що її е, закопали. Хоча, ви знаєте, я навіть звідси вже бачу, що вона наче ще і є. Дивіться, скільки людей тут сьогодні. Неділя, і ось навіть, бачите, дитина з металошукачем ходить. Камрадік молодий. Ще раз нагадаю, у е, позаминулому відео ми з вами обстежували вирву величезну, відео на моєму каналі є, подивіться, я думаю, що зараз десь посилання тут вискочить. Е, і ми ходили довкола цієї вирви, досліджували, я назвав це відео «Аномалія». А чому б і ні? Можливо, це і є аномалія. Так от, е, як з'ясувалося, що це ніяка не аномалія, а банальна каналізація, каналізаційна труба, яка тут проходила і прорвала. І ось я вже біля неї, зараз будемо відкривати цю таємницю, якщо я не знаю, там чи є вода, чи ще немає. Ви всі питали, що ж там таке, що ж там таке. Покажи, покажи, що з нею сталося. І ось що з нею сталося. Вода впала ще більше. Так, це, це видно відразу. Так, я сподіваюся, я зараз тут не, не пірну туди. І не знаю, видно вам чи не видно, але ось там є труба, маленька труба е, якась. Не знаю, через неї то все, ну то маленька труба. Е, через неї то все сталося чи ні, але як я з'ясував, що тут проходить ось так десь стічна, колекторна, я не знаю, труба, яка виходить, можливо, навіть і каналізаційна. І ось це все через неї, так би мовити. Тобто утворилося через велику кількість води, яка, ну, стікала у той день, навантаження сильне, місце було слабке, його прорвало, і таким чином воно так, як коловорот, оце, і засосало все. До речі, я бачу там Лего-чоловічка, давайте ми врятуємо Лего-чоловічка.
Я просто обожнюю лего чоловічки. Опа, це з дитинства в мене. Це, здається, з набору космонавтів. Блін, як я любив Лего, друзі, як я його любив. Якщо ви теж, відразу з вас вподобайка та напишіть ваш улюблений конструктор. Мій був із серії Індіана Джонс, пам'ятаєте? Там літак був, вони. Ай, коротше, джунглі зовут. <laughs> Ну, а сам пляж з тих пір не сильно змінився, я так дивлюся. Єдине, що людей побільшало. Я маю на увазі вітер, все так, все так само віджимний, дує в ту сторону. До речі, бачу систему хука, і, скоріше за все, там плаває камрад, зараз водолаз під водою, і мені навіть здається, що я його знаю. Та й таке, коротше. Хотів ще показати вам, ось там на горизонті побачив, подивіться на цей корабель, це плавкран, так принаймні його колись називали, плавучий кран. Тобто така собі махіна, яка пливе, і це просто звичайний кран, який використовують у різних там портових або, в принципі, різних таких морських задачах. Можна щось десь під, піднавантажити прямо з води, не знаю, на землю. Рухаємось в Аркадію. Цікаво подивитися, що в Аркадії з пляжем. І, можливо, повернемося сюди, можливо, туди. Коротше, буду дивитися. Поки рухаємось далі в ту сторону. Ой, звісно, тут весілля. Сьогодні в неділя. Бачите, он чарівна дружина чиясь. Щастя, здоров'я, много літа. <laughs> А ось тут в Марістела у моїх друзів теж було весілля, і я був свідком, <laughs> і я був саме тою людиною, яка казала там: Тетяно та Андрій, оголошую вас чоловіком та жінкою, бо це така історія, знаєте, я їх колись познайомив, витягнув свого друга Андрія одного разу е, попити пиво, <laughs> і там ми якраз познайомились з його майбутньою дружиною. Можна так сказати, що я там трохи наголосив на тому. І через це, ну, так по-сімейному вважається, що саме я їх звів, і саме я була та людина, яка була свідком. І це для мене дуже важливо. І таке місце, знаєте, завжди проїжджаю і згадую той чудовий момент. Так, і весілля було круте, і люди круті. Ех, ностальгія. Колись можна було проїхати сюдою, і це було б дуже сильно нам скоротило б, е, ну, наш маршрут. Ось так, до моря, дивіться, блін, ну круто, звісно. Коли, знаєте, коли ти йдеш до моря, ти довго там не був і бачиш ось такий вид.
Але тепер тут стоїть ось цей паркан, написано, що ремонтні роботи, через те, що там теж декілька штормів тому порозмивало всі ті е, балки, які там були. Ну, а відбувається тут приблизно наступне. Тобто ось тут було досками так все устелено, і його порозбивало величезними хвилями звідси. І тепер вони зачинилися ось тут на реставраційні роботи. Зараз поїдемо ми в об'їзд, бо Аркадія буквально, от, ну скільки там, вони її вже бачу, її, тобто хвилина, і я вже був би в Аркадії, а так треба трошечки від'їжджати. І кажуть, що заради того, щоб ось тут замінити декілька плит, це все розтягнеться на, ці, на цілий рік. Ну, як у нас все завжди буває. Тут роботи в цивілізованій країні ненадовго, у нас розтягнеться надовго, і дуже багато грошей з цього всього точно стирять. Бо ми з вами сідаємо на самокейт і їдемо далі. Ось тут наразі це відгалудження, бачите? Туди, це туди, куди ми з вами щойно їхали, а ось об'їзна дорога. Їдемо зараз в Аркадію тепер таким чином, трошечки навертаючи невеличкого гаку. Я вже звідси бачу ось то розмиття, яке там було. Зараз підійдемо поближче, подивимось. Кому було цікаво, постійно забуваю, що в мене тут цей скуб. Кому було цікаво, поїздка вартувала близько ста гривень, щось там. Ну, я два рази самокати змінював. Я думаю, що десь сто двадцять гривень це мені вийшло проїхати з шістнадцятої сюди, але я зупинявся, там стопався, коротше, трохи, та й таке. Так, ну, насправді тут виглядає все дуже жахливо, і ви скажете, ого, Тарас, ну, хто, хто не з Одеси, не знає. Але я вам трошечки хочу пояснити. Минулого року тут був клуб, він Трумен називався, навіть, здається, позаминулого ще. Я не, здається, позаминулого, так. І він згорів. Це у Трумена якась така напасть. Це другий раз вони згорають, ось ці саме пляжні Трумени, бо був ще колись зим, зимний, зимній, так? І ось він якраз тут розташовувався. Ну, а колектор той самий, який, як і на попередньому пляжі, йде стічний. Ось так він тут проходить, проходить, проходить. І, і тут теж були труби, які виводили це все десь там далеко-далеко в море. Ну і тут не виняток. І бачите, і цей, цей, ця злива, яка була, вона знову ж таки направила сюди таку величезну кількість води, з якою це все не могло впоратися. Тим паче, що, як ми вже знаємо, тут все позабудовували без дотримувань, дотримувань правил та технік, які того потребують. Тому ця вода тут позмивала теж. І ось тут щось намагались ще будувати, то змило все і розмило безпосередньо сам пляж. Зараз ось так підемо поближче і подивимося, що там відбувається безпосередньо з самим пляжем. Так, ну, що хочу сказати? Хочу сказати, що вже тут все порозмивало доволі таки сильно. Ось ці всі і без того криві плити стали ще більш кривими. Ну і видно, що ось тут саме цей поток теж йшов, бо він шукав собі Найкоротший шлях, і знаєте що, це ці, ці всі розмиття, де воно все порозмивало у цей страшенний, цю страшенну зливу, це старі русла річок, які колись природою були так заплановані, а проти природи не, ну, не попреш. Тому воно все природньо так до моря і сходило. В Аркадії я вперше. Ось саме з металошукачем. Так то я ходив, але ось так вперше. Ну і що, вон по-перше, бачите, камрад сидить у воді, якийсь щось викопує там собі. Ну і по-друге, величезна кількість людей, бо знову ж таки сьогодні у нас неділя, відпочивають люди. Ну і знову ж таки, оці гори піску, так само як і на попередньому пляжі, це все ось так на бок, на бок викидало. І я думаю, що це тракторами сюди понаносили. Так, ох, як тут смердить, друзі. І це говорить про, про те, що ці стічні води, дренажну систему, ще купа було врізок, а врізок було, скоріш за все, нелегальних і каналізаційних. От як бачите, ось та труба, яка красна-червона там іде, так? Вона йде від, самі знаєте, якого закладу, ось там клуб найвідоміший на всю Аркадію. І ми бачимо ось там врізку, скоріш за все, теж незаконну, і ось тут врізку. І це все врізалось і йшло через дренажну систему. Ну, знову ж таки, я думаю, що відповідні органи повинні цим займатися, по, подізнаватися, чи це все було правильно так робити. Але я знаю, що ось це, ось це, бачите, вирішує все. Тому тут буде так, як вони вирішать, на жаль. Ну і, ну і що? Знову ж, ось ця, цей бортик, який розмило. І ось там теж така стінка розмила. Тобто ця картина нам з вами вже відома з попереднього відосу. Я насправді зараз подивився на того камрада у воді і, знаєте, аж, аж таку зловив оскомінку, бо теж хочеться у воду залізти, теж дуже сильно хочеться залізти у воду. Але, ну, по-перше, я по сьогодні заліз, у мене костюм п'ятірка, ви пам'ятаєте, так? Але я себе, я себе сьогодні трохи погано відчуваю, тобто є невеличка така простуда, трошки, трошки горло болить і такий насморк. І я знаю, що якщо я полізу у воду, вода, вона на грані мого використання костюму, мого п'ятірки, я маю на увазі по температурі, так? Тобто мінімальна якраз десь оце п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять градусів, коли нова п'ятірка, то я можу витримати в цій воді доволі таки, ну там три, три години я точно зможу витримати, так? Але це така вже грань, тобто я десь в моменті можу і замерзнути. Тому мені вже треба купляти костюм сімірку. А це, знову ж таки, десь близько восьми тисяч гривень. Тобто я ще поки вагаюсь, чи треба мені купляти, чи не треба. Ну нічого, я думаю, що дуже скоро ми заліземо туди. Я все ж таки, я знаю себе, якщо у мене вже засілася думка купити помощнее гідрокостюм або заброди просто. До речі, хто копає? Напишіть у мені у коментарях, як бути. Чи купляти мені заброди, чи все ж таки сімірку, або дев'ятку, або десятку, хоча не хочу десятку. Коротше, у мене ось в голові знову каша. Зараз розчехляю металошукач і хочу сьогодні вперше в історії свого каналу походити саме в Аркадії, в яку мені всі постійно радять походити, пошукати. Ні, ні на що не розраховую, бо розумію, що тут мільйон камрадів вже походили. Суто для галочки, для себе. Ходимо сьогодні в Аркадії, чому ні? І з вас, будь ласка, вподобайка, підтримка мого каналу у вигляді коментаря та особливо підписка. Саме підписки е, впливають дуже позитивно на алгоритми Ютуба, і вони просувають моє відео у тренди. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Поїхали шукати в Аркадії в Одесі. Так, ну що, Виставив налаштування як на смітник, бо думаю, що тут буде суперсильний смітник. І першим ділом хочу пройтись. О, да, це воно, це смітник. І першим ділом піду до кромки, пройду трошечки біля водички. Подивимось, що там. Так, перший сигнал в мене був тут, але я, я вже розумію, що це. Це, скоріш за все, відсотків на дев'яносто дев'ять від пива буде язичок. А ні, бачите, помилився. Це десять копійок Україна. А звеніла як язичок. дві тисячі восьмий рік. Друзі, перша монетка, вподобайка. Шукаємо далі. Так, черговий сигнал двадцять два. Щось може бути таке, як сміття, так і не дуже. Вже змінився сигнал. Так, знову монета. Знову монетка, так, це дуже така вбита монета. І е, так, це радянська одна копійка, сто відсотків, тому що дуже тоненька і сигнал був відповідний, ми вже знаємо. Це, до речі, це через це, що тут порозмивало, як ми вже з вами знаємо. Бачите, купа людей біля мене сьогодні тут. <laughs> Так, так. Це радянська монета, тому що пляжі сильно розмило і відкрився той прошарок, який тут був ще за радянських часів. Воно намивало, насипало, насипало. Ну, коротше, ви зрозуміли, так? А це, ця злива, вона змила це все, і тепер ми можемо...
Так, так. А ну покажіть одну копійку радянських часів. Можна глянути?
Будь ласка. Та звісно, звісно. Так, знову був сигнал тридцять два, і мені здається, що це буде знову десять копійок наші українські, тому що, ну, сигнал цей нам вже знайомий. Так, і це знову ж таки, це монетка, і це, так, це, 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 це...
Може, в морі треба помити?
Так, це десять копійок. Ні, мені видно, це десять копійок Україна. Ось така третя монетка за сьогодні. А, да, і ось таке стеклишко. Так, тут теж був сигнал. Ага, я бачу, бачу, бачу. Монета. А тут, судячи, да, я бачу, це була радянська. Бачите, вона розсипається в мене в руках ось на дві частини. Тобто тут десять копійок Україна, тут одна копійка радянські часи. Чіткий сигнал сім. Був поверхневий, тому що, бачите, з четвертиночки з куба я його дістав. А о, бачу, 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 і це велика монета. І це велика монета, і це, і це теж радянщина. двадцять копійок. двадцять копійок, шістдесят перший. Так, шістдесят перший рік. До речі, ще доволі в непоганому стані. Подивіться, яка шайба велика. Що я хочу вам сказати? Так і так, повимивало, повимивало навіть в легендарній Аркадії. І я навіть не знаю, чи ходив тут хтось з, ну, до мене. Хоча, я думаю, ну ходили. А чому ж тоді тут так багато тих радянських монет на такому самому популярному пляжі в Одесі? Не знаю. Ходжу якраз, бачите, ось тут полоса і ось так, ось, ось це виходжую, тому що саме тут я бачу, що більше за все воно з'їло. Тому ходимо ще, час є. п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, і це перший такий прям Сильний, потужний сигнал. Не ось ці маленькі ледь-ледь, а прям потужний. Е, теж, можливо, це буде п'ять копійок радянських. Я не знаю, якщо не наші якісь, якщо прям радянські, то, то думаю, що це точно, це точно велика шайба. А ні, це наші п'ятдесят копійок Україна. Який рік? Так суто цікаво. І звісно, що це дев'яносто другий рік. Да, бачу. Слухайте, я дуже здивований. Я дуже здивований, в чергове вам кажу, що тут настільки багато. Ну, прям монета на монеті. Монета на монеті. І всі старі. А якщо є старі монети, значить є і старі предмети. <laughs> Слухайте, ну я пройшов, ну не знаю, метрів, можливо, шість всього. І, ну, кож, кожні пів метри я зупиняюсь, і в мене мінімум... Ну, я вам все не показую. От ми з дівчинкою, до речі, як тебе звати?
Марія.
З Марією ось копаємо, ходимо. І тут, ну, монета за монетою. Тут теж монета сильно закаксована. Вона в якомусь вже, ну тут навіть вже не патина. Сильно-сильно поіржавіла. І, коротше, ну, сигналів просто тьма. Тьма. Ну, це подобається, а я не уявляю, що там у воді. Я от дивлюся на того камрада у воді, і мене прям туди тягне. Але треба трошечки вилікуватися, все ж таки купити костюм поплотніше і вже залазити у воду знову. Сигнал був мій улюблений, один. Але я вже бачу, що це. Це одна копійка, та сама. Пам'ятаєте, ми такі дуже багато копали раніше з вами на Золотому березі. дев'яносто другий рік.
Ух ти.
Марія, дивись, на огляд тобі.
Вау.
Перші монети України.
Нарешті.
Да, ось так.
Новенький такий.
Як новенька, так. Але метал металева. Чуєте, пінпойнтер, він видає суто металевий сигнал. А зверху гальванопокриття, так зване. Тобто тонюсінький прошарок йде кольорового металу, тому ми її і чуємо як один, але така, з похріпуваннями. А ці похріпування – це метал, який всередині, як болванка металева йде. Так, два сигнали. Один я викопав тридцять вісім, інший п'ятдесят цілих чотири. Тут я, скоріше думаю, за все п'ятдесят копійок, а тут, а, бачу, ось лежить. Тут щось, щось, щось велике.
О, велика. Це Україна.
Це українські у нас. А це точно українські?
п'ятдесят копійок? п'ятдесят копійок?
Так, українські, українські.
п'ятдесят копійок, да?
п'ятдесят копійок, тримай.
Дякую.
А тут у нас буде зараз...
Клас, одразу два ола.
Так, а тут у нас, а ну дай.
Сигнал пропав. О, на, нарешті.
О, ми знайшли, слухай, а це, це сережка.
Да?
Да, бачиш?
Клас.
Це срібна сережка.
Хо, перша ювелірочка на сьогодні у нас.
Можна теж мамі піти показати?
Зараз, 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 давай ми роздивимось. Зараз я вклю...
Вау.
увімкну телефон і ми подивимось з вами, що це таке. Але це ювелірка, друзі. Друзі, можете вітати мене зі сріблом. Ось така, такий кульчик у нас жіночий. І он там проби, бачите, їх видно. Ну, це точно щось українське, наше щось сучасне. Але все ж таки, ось такий листочок. До речі, мотив осені. Хе, нам підходить. Супер! Клас! Бачите, ось вам і Аркадія. А я думав, тут вже все повизбирали. А ні, є ще. Друзі, ну якщо вам треба металошукач, ви давно планували почати пошуки, не знаєте, з чого почати, то ви можете звернутися до мене. Я офіційний представник найбільшого в Україні магазину з продажу металошукачів «Фортуна». Допоможу обрати вам прилад ваш, проконсультую по налаштуванням, там нічого немає складного. Пишіть мені в інстаграмі у Директ, або просто пропишіть в інстаграмі «Підземне Сафарі», і ви мене знайдете. Або посилання десь там під відео, подивіться, є. Обов'язково. Пишіть, купуючи у мене прилади, ви так само підтримуєте і мій канал. Дякую вам. Ну, такий сигнал, звісно, був нечистий. Е, і я думаю, і я правильно думаю, що це буде одна копійка дві тисячі восьмого року. Це вже наша третя на сьогоднішній день, ось така стародавня монетка. Знову ж таки, продовжуємо шукати, і, як я і казав, е, ну, сміттєвих сигналів немає. І ви просто послухайте це. Так, дивіться. Один сигнал, другий, третій, четвертий, п'ятий. Просто з однієї лінії. Дивимось. Е, ну, монетки, так, це, це дев'яносто дев'ять відсотків, що тут за кожним сигналом буде або радянська монета, або наша. Так, перший сигнал – це одна копійка радянська. Тримай, Марія.
Дякую.
Так, наступний сигнал. Наступний сигнал – це, скоріше за все, це п'ятдесят або двадцять п'ять наших українських копійок. Так, відходимо далі. Тут як, як не знаю, як на аукціоні якомусь тих монет розкидано після цього шторму. Ага, бачу. Наступна монета десять копійок Україна.
Угу.
Тут щось, помню, велике було, скоріше за все буде або п'ятдесят теж наших.
Это биткоин, судя по звуку.
Так. Або от люди підказують, що один біткоін зараз ми тут знайдемо. Ні, це все ж таки... Ну, потужний був сигнал, але це теж десять наших копійок українських. І що в нас останній сигнал дасть?
Миллионером станешь.
Е, да, ми вже мільйонери.
А ми вже мільйонери.
По инфляции все будут миллионеры.
Так, що ж тут останнє? І останній сигнал – це шматок все ж таки якогось заліза, чи все... А, ні, це не залізо.
Монетка.
Це монета, яка вросла в якийсь камінь. Знову була у нас така ситуація, але це радянська монета, одна копійка. Отже, у підсумку одна, два, три, чотири, п'ять монет просто з, з пів метра. Ох, друзі, величезна кількість людей підійшла за, за цю годину, поки я тут шукаю, ви, ви собі навіть не уявляєте. Це у нас п'ятдесят копійок. Так, це п'ятдесят копійок, так. І я ж кажу, це великий бонус, тому що я людей направляю на свій канал. Кажу, всі люди прям підписуються, може мені таки і виходити ось так почастіше, бо тут живих підписників вже близько десяти в мене було, якщо не менше, ну, якщо не більше, точніше. Друзі, історичний момент. Щойно я знайшов перший язичок від пивної банки. Ну, а Марічка хоче вам щось сказати.
Е, дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал е, Підземне Сафарі. До побачення. Лайки ставте обов'язково. Прокоментуйте це відео. Обов'язково.
Хе, не може бути. Сигнал сімдесят п'ять. Ми що, з вами сьогодні знайдемо навіть? Ми знайдемо навіть п'ять або десять гривень? Ви що? Я не вірю. Де? Де? Де вона? Де ця легендарна монета на сьогоднішній день? Так, це п'ять гривень, друзі. Це перші п'ять гривень. Вау! <laughs> Я вже викопав, я не знаю, з десятка три монет. І ось це перша наша така потужна, як я люблю. Клас. Друзі, ну що, пройшов я аж он звідти і ось йшов, йшов, йшов і до ось цих пір. Закат вже сонця у нас тут, захід сонця. Ямка була і випадає ось така знахідка. Це точно видно, що носилось на шиї. Це якийсь образочок, ладанка, як їх ще називають, але я думаю, що вона точно не срібна, а з алюмінія. Ось така. Там навіть якісь святі видно, що ще є, але, на жаль, дуже понівечилась часом. Хоча, можливо, знаєте, можливо і срібло, бо срібло теж, коли лежить дуже довго, воно може, ну, в сильно соленому середовищі, то воно теж може так зіпсуватися. Тому не знаю, які ваші припущення. Як на мене, що це просто алюміній. Фух, все, друзі, находився, накопався. Давайте зараз я вам покажу, що знайшов за близько двох годин пошуку на самому популярному пляжі в Одесі Аркадії. Ну, а знайшов я насправді неймовірну кількість монет, і я дуже сильно здивований. Але це все тільки через те, що, як я казав на протязі всього відео, що змило величезний прошарок піску сучасного і змило його до того самого старого прошарку. Тут здебільшого, ну тут є радянські монети, звісно, що він показував вам. Якщо наші, то це двадцять п'ять, п'ятдесят або десять копійок, і здебільшого це, ну, дев'яносто другий, ну інколи, звісно, що це початок та середина двохтисячних. Ну і от під кінець ця ладанка, і найтоповіша знахідка за сьогоднішній день – це ось цей прикольний кульчик на мотив осені. Думаю, що на наступне відео я знову сюди повернусь, тому що я виходив всього-навсього, ну, десь, можливо, метрів тридцять. Я пройшов лінію тридцять на чотири на п'ять метрів. Тобто ходити тут ще не переходити, як то говорять. Е, ну що, друзі, як вам це відео? Напишіть обов'язково в коментарях, поставте вподобайку та підпишіться. Це для мене дуже-дуже-дуже сильно важливо. Е, сподіваюсь, це сподобалось вам це відео. Вам гарних вихідних, тому що сьогодні субота, тільки початок вихідних, тому вам гарних, спокійних вихідних. Побачимось у наступних відео. З вами був я, Тарас, і це мій канал Підземне Сафарі. Побачимось, пока!